Друзі, всім доброго, мирного вечора. Вітаю вас з мого офіційного ютуб каналу «Екстрасенс Роман Шептицький». І сьогоднішня наша щомісячна рубрика разом з Романом Завидовським «Янгольські підказки». Будемо сьогодні шукати їх на березень двадцять четвертого року. Романе, привітайтеся.
Радий вас бачити, дякую за запрошення. Хоча, чесно кажучи, мені було би простіше проводити ефір поруч з тобою, а не скачувати і перезакачувати його по сто раз.
Романе, не фони негативом, у нас позитивний ефір, позитивні вібрації.
Та ні, я, я просто, я просто більше позитиву відчуваю поруч з тобою, вживу спілкування, а не...
Мені так зручні. Так. Вживу в нас спілкування достатньо, в нас так тепер варіант експериментальний, бо так ефіри, в принципі, вони виглядають дещо краще. І тебе добре чути, і мене добре чути. А минулого разу то було таке щось незрозуміло, що зі звуком так далі. Ну, попробуємо, як воно буде. До речі, дорогі глядачі, напишіть, як нас, чи добре бачите, чи добре чуєте.
Добре.
Я швиденько розкажу, як відбувається наша рубрика. Ми з вами шукаємо підказки з Таро ангелів. Це моя колода. Романе, ти з якою колодою працюєш?
Я працюю з колодою янгольських оракулів. Ось вона, ось ця колода.
Так, і сьогодні в нас буде сім основних позицій. Якщо по часу встигне, можливо, буде ще одна восьма універсальна для всіх, тому що в мене там ефір вже через хвилин двадцять має розпочинатись. Тому сім основних позицій. Загадуєте собі цифру одну, можна дві, і отримуєте свою якусь важливу підказку від ангелів на березень двадцять четвертого року. Я собі сьогодні загадаю другу і сьому позицію. Романе,
А я собі загадаю першу і третю.
чудово. Пишіть ваш вибір в коментарях. Також нагадую, що зараз триває збір голосів для проведення великого молебня. Тут у чаті є активне посилання, за яким можна перейти, проголосувати і обов'язково поширюйте інформацію. Треба триста тисяч голосів, треба назбирати їх чим пошвидше. І також після ефіру я прикріплю вже в коментарях це посилання, тому давайте об'єднуємось заради того, щоб цей молебен був проведений, тому що це сильна, потужна енергоробота для пришвидшення нашої перемоги, перемоги України. Ну що, давайте розпочинати. Хто, Романе? Минулого разу я перший розпочинав, так?
Ось.
Давай цього разу ти.
Ні, ну раз ти мене запросив до себе на ефір, то починай ти.
Добре, домовились. Тому тасуємо колоди і витягуємо першу позицію. А ось вона сама в мене і витягнулася.
Так. Тасуй колоду, витягуй першу позицію, і я розпочинаю.
Так.
Дякую, дякую всім за сьогоднішню участь, всім доброго, мирного вечора. Так, в мене карта для тих, хто загадав позицію номер один, це четвірка чаш. Що говорить ця карта? Ця карта говорить, що в березні двадцять четвертого року ні в якому разі, хто загадав цю позицію, не варто спішити. Якої би сфери життя це не стосувалося. Добре зважуйте прийняття своїх рішень і, як то кажуть, зайвий раз воду не потрібно каламутити. Деколи треба просто ситуацію відпустити, заспокоїтись, і рішення прийде саме по собі. Також ця карта, яка говорить про необхідність свого роду енергороботи, молитов, медитацій для отримання правильних підказок. Також потрібно себе максимально наповнювати позитивними емоціями та вібраціями. І четвірка чаш – це карта розкоші. Вона говорить, що як тільки ви правильно зрозумієте, можливо, якісь кармічні роки проходите, чи перестанете там панікувати, кіпішувати, і щиро помолитесь, попросите від вищих сил підказки, вам її дадуть, і ви зможете отримати бажаний результат.
А в мене от така от чудова карта для тих, хто загадав цифру номер один, карта, яка називається «Співчуття». Ось така чудова, хороша, такий янгол милосердя. Тому ті, хто загадав цифру номер один, більше помагайте ближнім, займайтеся благодійністю, прислухайтеся до потреб та думок ближніх людей. Досить сильна, досить потужна карта. Карта цілительства в тому числі дуже сильна та потужна.
Чудово. Чудова перша позиція. Дивимось далі. Позиція номер два. Для тих, хто загадав другу, я також собі її загадав. Що важливого нам підкажуть ангели, янголи наші, березень двадцять четвертого року. Трійка жезлів. До речі, карта досить сильна. І жезли – це, як правило, спонукання до дій. Якщо кубки – це питання більше емоцій, то по трійці жезлів рухатись, працювати, розвиватись. Тим, хто загадав позицію номер два, такий от лозунг. Карта достатку, карта відкриття нових горизонтів. Тут написано, все виглядає дуже добре. Майте терпіння, особливо зараз, і можете будувати довгострокові плани. Максимально реалізуйте ті можливості, які будуть до вас приходити, особливо в плані робочому. Також, також місяць може бути для вас в плані, можливо, і активних поїздок багатий, або прийняття важливих рішень. І також важливі можуть вирішуватись документальні питання. Зрештою, все, що починає активно рухатись, починайте активно також працювати. І в даній ситуації ініціатива буде винагороджена.
А в мене ось така чудова карта, такий чудовий янгол, карта, яка називається Forgiveness and Understanding, тобто прощення та розуміння. Ця карта закликає знову ж таки прощати, розуміти, співчувати, співпереживати ближнім, а також більше випромінювати позитивної енергетики для того, щоб все було добре. Ця карта говорить про те, щоб ви більше чули тих, хто поруч з вами, більше прислухалися до їхніх порад, до їхніх запитів і допомагали в тому числі ближньому своєму. Теж досить хороша карта.
Так, друга позиція радує. Так, робіть свій вибір. Позиції сьогодні в нас від одного до семи. Можна загадати одну, можна загадати дві позиції максимум. Якщо встигнемо, то буде ще восьма універсальна для всіх. Зараз ми говоримо про позицію номер три. Так. Для тих, хто загадав позицію номер три, до речі, теж, я би сказав, доволі така хороша, сильна карта, яка називається «Дев'ятка чаш». Одним словом, карта називається «Здійснення бажань». Тому все, над чим ви будете працювати, особливо якщо ви будете це робити в такому емоційному комфорті, матиме тенденцію до реалізації. Знову ж таки, це може стосуватися різних сфер вашого життя. В любовній сфері це можуть бути навіть хороші, важливі знайомства або налагодження чи покращення стосунків з вашим же актуальним партнером. В роботі це може бути досягнення також хорошого рівня, або хто не має роботи, може її знайти, можливо, відкриття власної справи. Покращення можуть бути і в сфері вашого здоров'я, якщо, наприклад, ви зараз хворієте, лікуєтесь, так що покращення в тому числі можуть бути. Одним словом, карта говорить, працюйте над реалізацією ваших бажань, і простір вам в цьому допоможе. І виявляйте, як тут по цій карті написано, побільше любові до життя, до ближнього свого, і випромінюйте енергію любові. І також працюйте своїм психоемоційним станом. Чим більшому балансі ви будете, тим більше бажань ваших здійсниться.
А в мене ось така цікава карта для тих, хто загадав цифру номер три. Я теж її загадав. Це карта, яка називається Мати, Батько, Бог. Це єднання з родовою енергією, це єднання з родовими потоками, це звернення до ваших рідних, близьких, якщо вони живі, якщо їх немає, то моліться за їхні душі. І якщо ви самі є батьками для когось, також приділяйте час вашим дітям. Це карта, яка більше говорить про якісь родинні єднання, тобто більше уваги приділяйте своїм або батькам, або дітям. Ну, це така от карта більше якихось родових енергопотоків, таких потужних. Так що ті, хто загадав цифру номер три, більше звертайте увагу на ваш рід, на вашу родину, більше з ними спілкуйтеся.
І я би ще сказав, пропрацьовуйте родові програми.
Так.
Так, далі у нас четверта позиція. Для тих, хто загадав позицію номер чотири, яка вам приходить підказка від янголів. Давайте зараз ми дізнаємося. Слухай, в мене сьогодні дуже багато чаш. І знов у нас чаші, і знов у нас десятка чаш. В даній ситуації це теж карта доволі сильна, хороша, позитивна. Це карта передусім сім'ї, карта благополуччя, карта також здійснення бажань, карта достатку, духовного, душевного та емоційного. Якщо ви наразі цього ще не маєте, значить прийшов час над цим попрацювати і також щиро попросити, щоб це бажання ваше реалізувалось, власне, достатку внутрішнього, зовнішнього, любовного, особистого та в інших сферах життя. Карта також говорить, що ваші емоційні, матеріальні потреби будуть почуті. І також з'являться багато важливих комунікацій або взаємостосунків, які можуть бути для вас важливі для вирішення ваших різноманітних життєвих питань. Тому карта також спонукає до дій, контролюйте правильно свої емоції, правильно ставте запити. Також карта закликає, випромінюйте побільше енергії любові, енергії радості, і вам це буде повертатися якомога більше. А також уникайте токсичності в стосунках, в інших справах, тому що це якраз буде перешкодою до здійснення ваших бажань.
А в мене ось така чудова карта. Карта, яка називається «Трансформація». Карта якихось дуже великих тотальних перемін. Карта якихось трансформаційних моментів. Дуже вдалий та хороший час для того, щоб починати все з чистого листа. Для тих, хто загадав цифру номер чотири, карта, яка говорить про дуже глобальні переміни, в яких може багато в чому помінятися ваше життя. Будьте готові до трансформації в вашому житті, тому що вони можуть бути досить сильними та досить глобальними. Так що ті, хто загадав цифру номер чотири, майте на увазі. В вашому житті може бути багато чого цікавого у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Це дуже потужна карта, яка говорить про дуже великі переміни. Будьте готові до того, що ваше життя може разюче помінятися.
Ну, цей місяць у нас багато в чому теж такий енергетично сильний. Ми вже такі багато гадостей гірших, Богу дякувати, пережили. Цей рік у нас так само рік кармічних уроків відпрацювань, тому давайте будемо працювати ще активніше над цим всім і над перемогою нашої України. Нагадую всім, що зараз в чаті є активне посилання, де ви можете підтримати своїм голосом. Великий молебень, треба триста тисяч голосів, чим швидше їх назбираємо, тим швидше буде наступний етап, тобто реалізація молебню брамінами за перемогу та мир в Україні. Тому прошу всіх, приєднуйтесь, поширюйте інформацію, щоб швидше наша перемога прийшла. Так, п'ята позиція. П'ята позиція.
Всім доброго, мирного вечора, хто приєднується. У нас янгольські підказки, позиції від одного до семи. Обираєте свою цифру, можна дві цифри і отримаєте вашу персональну підказку на березень двадцять четвертого року. Зараз говоримо про позицію номер п'ять. Так, хто обрав позицію номер п'ять? Ну, дивіться, не така тут сприятлива карта. Зразу вона закликає вас бути протягом березня двадцять четвертого року уважними та обережними. Це карта дев'ятка мечів. Передусім вона говорить, що прислухайтесь до вашого здоров'я. Якщо ви відчуваєте дійсності якісь, а, якісь проблеми, якісь недомагання, будь ласка, обов'язково зверніться до відповідного спеціаліста. Також дуже активно і правильно працюйте з вашим психоемоційним станом, душевним станом. Якщо ви чуєте, що вам важко, ви самі не справляєтесь, також зверніться до спеціаліста відповідного, тому що в будь-якому випадку, а в будь-якому випадку це важливо не затягувати, тому що можуть відбуватися потім або перетікання хвороб в таку хронічну форму, і довго може потім бути сам процес одужання. Також карта говорить про те, щоб ви подбали про здоров'я ваших рідних, близьких. Також будьте обережні в дорогах, може бути якраз підвищена загроза в плані аварійності. Також правильно витрачайте гроші і правильно розпоряджайтесь грішми. Старайтеся зайвий раз ні в кого не позичати і нікому не позичати, тому що можуть бути також потім такі якби фінансові боргові ями. Одним словом, місяць, коли треба дуже сильно прислухатися, дуже правильно будувати плани в різних сферах життя. В особистому плані, до речі, теж старайтесь уникати конфліктів, з ким би це не було, тому що конфлікт буде для вас дуже негативно відображатися, як така теж деструкція. І потім будете теж дуже довго відновлюватись. Одним словом, уважність, обережність, все грамотно, чітко плануйте і тільки з правильною підтримкою починайте діяти. Ну, така карта, попереджувальна.
А в мене така досить філософська карта, теж досить потужна. Такий от янгол в таких тонах фіолетово-рожевих карта, яка називається Cut the Cords, тобто обріжте мотузку. Бачите, янгол виконує ніби коло. Тобто ця карта говорить про те, що вам треба вийти за межі якихось ситуацій, які є для вас, знаєте, як замкнуте коло. Можливо, це якраз і те, про що якраз щойно говорив Роман, що от з цим негативом треба боротися і треба перешкоджати тому, щоб події негативного повторювалися. Ця карта говорить про, можливо, навіть вихід з зони комфорту, можливо, якісь разючі переміни. Вам треба обрізати, обрубати все негативне, що може привносити і завдавати вам болю, зла та негативу. Ось про що говорить ця карта. Це теж свого роду карта, яка закликає до боротьби.
Боротьби з усім негативним, з усім чорним, з усім, що повторюється в вашому житті, і вам це не подобається. Тобто обрізайте мотузку, обрізайте це замкнуте коло, виходьте за межі цього замкнутого кола та боріться з негативом. Місяць буде непростий для вас, я так розумію, якщо взяти комбінацію цих двох карт, Романову та мою, але це тільки на краще, знаєте, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Я думаю, що ви з усім справитеся і обов'язково в житті все буде добре.
Ну і також ще згадав, ти правильно сказав, дбайте правильно про енергозахист свій, тому що дев'ятка мечів — це теж можуть бути навіть енергоатаки, магічні атаки. І якщо ви розумієте, що є конкретні навіть особи, персони, які бажають вам далеко не добра, то прийміть необхідні міри і подбайте про свій енергозахист. Про це ми дуже багато говоримо і в наших ефірах з Романом, тому слухайте, дивіться, поширюйте. А ми переходимо далі до позиції номер шість.
Так, дивимось.
Для тих, хто загадав позицію номер шість. А я так тішився, що так були мечі, що так були чаші, пішли мечі. Ну, правда, ця карта не настільки, скажімо так, не настільки негативна, як попередня, і попереджувальна, але також попереджувальна. Двійка мечів. Хто загадав шосту позицію в березні двадцять четвертого року? Дуже добре думайте про подальші шляхи вашого руху в майбутнє, про необхідність максимально правильного вибору, не робіть нічого на осліп, перш ніж діяти, ситуацію дослідіть, дочекайтесь, поки буде прояснення всіх умов, всіх обставин, і тоді лиш починайте діяти. Карта говорить, що ви вже володієте необхідним ресурсом, чи матеріалами, чи інструментами для здобуття бажаного. Знову ж таки, це може бути в різних сферах життя, але перш ніж діяти, зверніть увагу на ось ці попередження, про які я тільки що розповідав. Також двійка мечів закликає і бути уважним до свого здоров'я, до здоров'я рідних, близьких, і старатися взагалі не конфліктувати, тому що конфлікт теж може завести оманливим шляхом. І не притворяйтесь перед собою, перед іншими, будьте чесні з собою, з іншими, щоб, знову ж таки, не примножувати якийсь негатив. Ну, така теж карта, є над чим задуматись.
Ну, а в мене трошки позитивніша, навіть не трошки, а сильно позитивніша за двійку мечів. У мене ось така чудова карта, яка називається Blessing and Abundance. В перекладі з англійської це благословення та достаток. Це дуже сильна фінансова карта, матеріальна карта.
Ця карта говорить про вдалий період для заробітків. Ця карта говорить про період, коли ви можете розпочати якийсь глобальний проєкт, який ви давно хотіли розпочати. Ця карта говорить про успіх в сфері фінансів, в сфері бізнесу. Це дуже сильна, потужна грошова карта, одна з найкращих в колоді янгольських карт. Тобто, якщо ви давно хотіли інвестувати кудись свої фінанси, або ви відчуваєте потенціал для того, щоб заробити, то ця карта підказує: об'єднуйтесь, працюйте, і тоді вам воздасться в десятикратному розмірі, плюс дуже вдалий час для фінансових інвестицій або якихось важливих покупок, великих таких.
Ну, бачиш, карта також сказала, що хто обрав шосту позицію, ресурсом володіє, але просто все правильно, добре зважуйте. І в правильний момент дійте, дійте, не зволікаючи.
Правильно.
І нарешті позиція номер сім. Хто обрав цю позицію? Я також обрав цю позицію. Давайте довідаємось, яка теж підказка йде від янголів. Ну, п'ятірка пентаклів. До речі, сьогодні вперше карта пентаклів випадає. Така вона теж. Я не скажу, що вона погана, я не скажу, що вона добра, вона більш така перехідна. Передусім, п'ятірка пентаклів, вона вимагає уважності до фінансових питань різних всяких. Якщо не знаєте, як правильно діяти, краще почекайте. І карта також говорить про необхідність правильної підтримки та допомоги. Не обов'язково матеріальної, це може бути моральна, це може бути емоційна підтримка, це може бути навіть просто порадитись з кимось, але в прийнятті рішень бажано це зробити. Також карта закликає бути уважним, в принципі, до ваших фінансових витрат, затрат. Можливо, справді десь треба бути більш економному і раціоналістично витрачати свої кошти. Також карта говорить працювати з своїми якимись внутрішніми переживаннями, страхами, бути уважним до різних документальних справ, бути уважним і до здоров'я, особливо те, що стосується процесу обмінних всяких, вірніше, те, що стосується в організмі всяких обмінних процесів, це робота може бути ендокринної системи і так далі. Також карта говорить, що вибудовуйте в собі впевнену позицію і, як я вже сказав, з хорошою підтримкою продовжуйте будувати плани та реалізовувати поступово їх.
А в мене ось така чудова карта для тих, хто загадав цифру номер сім. Карта, яка називається Take Charge and Action. Тобто підзарядіться та дійте, перезарядіться. Карта, яка говорить про те, що вам потрібна якась енергетична перезарядка. Ті, хто загадав цифру номер сім, можливо, якась зміна обстановки, можливо, десь якась зміна поведінки енергетичної в тому числі. І карта дії говорить про те, щоб ви не сиділи на одному місці, активно працювали. Ну, певна перезарядка вам треба буде. От дійсно, от, можливо, якийсь новий ресурс підчерпати з якихось нових джерел енергетичних. Досить сильна, досить потужна карта, карта, яка говорить про силу, про активність, в тому числі силу фізичну. Так що для тих, хто загадав цифру номер сім, місяць буде потужним, енергійно наповненим. Не час лежати, як то кажуть, на п'ятій точці, на одному місці, на ліжку, а час діяти. Так що ті, хто загадав цифру номер сім, активно включайтесь в роботу та підзаряджайтеся з зовнішніх енергетичних ресурсів, в тому числі і ви, Романе, також
Угу. Треба нам їхати з тобою по місцях сили.
треба. От про це, напевне, теж десь карта говорить, що, можливо, варто поїхати в якесь місце сили.
Треба нам їхати. Ну, значить, щось пометикуємо. Ну, давай, є ще, в принципі, п'ять хвилин. Давай ми таки потягнемо восьму позицію універсальну для всіх. Для тих, хто тільки приєднався, я нагадую, ми робимо з моїм колегою, учнем Романом Завидовським, нашу щомісячну рубрику «Це підказки янголів кожному». Ви вибираєте позицію від одного до семи, можна одну, можна дві, отримаєте вашу підказку. А восьма позиція – це універсальна для нас всіх. Що ще нам усім хочуть янголи підказати в березні двадцять четвертого року. Ну, я десь так і знав, що буде якась хороша, сильна, потужна карта, що й старший аркан випадає. Карта справедливості. Тут все дуже просто. Янголи нам говорять, це архангел Рагуїл, покровительствує дану карту. І послання дуже просте. Будьте чесними, будьте справедливими, творіть добро, живіть по законах теж чесності, справедливості, вищих законів, моралі. Пам'ятайте, що життя – то є великий бумеранг, і закон карми так само ніхто не відміняв. Карта закликає, що життя – великий бумеранг, до того й ведеться, що віддаєш, те й повернеться. Карта говорить також про необхідну віру та правильні рішення. Важ-, робіть те, що ви вважаєте правильним, і будьте вірним, вірним самому собі. Дуже потужно і дуже правильно сказано.
А в мене ось така потужна карта, хороша, дуже позитивна карта балансу. Карта балансу говорить про те, що все має відбуватися по законах енергообміну, по законах правильного енергообміну, тому ті, хто загадав, ну, всі ми, це для нас усіх прогноз, треба бути збалансованими. Нічого не має бути забагато, але водночас нічого не має бути замало. Все має бути на ось таких от, знаєте, рівних важелях. Тобто ми завжди маємо відбалансовувати себе. Тобто в цьому десь, ну, наскільки я знаю, що богиня справедливості Оранта, вона теж має в своїй цій чаші вагів, теж десь справедливість це в тому числі і про баланс. Так що ця карта взаємодоповнює Романову карту, вона говорить про відчуття балансу, яке має бути внутрішнє в кожного з вас, кожного з нас, і тоді місяць пройде максимально продуктивно.
Ну так, правильно кажуть, що де забагато, там забереться, де замало, там прийде. Правильно аналізуємо ті ситуації, які нам послані, правильно проходимо кармічні уроки, тому що це зараз особливо такий рік важливий. Ось для того, щоб правильно це пропрацьовувати. Працюємо також над тим, щоби працюємо також над тим, щоби максимально не прив'язуватись до світу матеріального, дбаємо про наш духовний ріст та розвиток. Ну і продовжуємо, і продовжуємо наш рух до перемоги, молимось, боремось, вкотре нагадую за те, що щоб підтримувати голосами проведення молебня, треба триста тисяч голосів. Вже є, в принципі, половина, можна так сказати, але часу не так багато. Треба чим пошвидше реалізувати цю ініціативу, щоб браміни також вже готувалися до молитви, яку вони будуть проводити тридцять днів. Це буде дуже сильно більше ста брамінів, тому прохання до всіх, поширюйте, поширюйте. Тут в чаті є активне посилання, за яким ви можете перейти і проголосувати. Також завжди я розміщую і Роман розміщує в сторізах, на наших офіційних сторінках. Тому проголосуйте і розкажіть всім по максимуму, щоб теж голосували. Ну що ж, любі наші, всім дякуємо за участь. Я зараз буду розпочинати енергопрактику. Всім, як завжди, бажаємо побільше миру, внутрішнього, зовнішнього світла, любові, гармонії, балансу. Хай добре максимально реалізовується, а не дуже добре, що ми сьогодні наговорили, максимально нейтралізовується. Романе, побажайте щось нашим ще глядачам хорошого, доброго.
Так, звичайно, дякую за запрошення на прямий ефір, Романе, в такому незвичному форматі. Ми трошки в іншому форматі зазвичай знімали цей, ці прогнози, але цей формат, ну, в принципі, теж може мати місце бути. Ну, ми це ще з тобою обговоримо індивідуально. А так, ну, подивимося по реакції глядачів, як воно зайде, не зайде. Ну, треба щось міняти, треба якось.
Для мене, для мене цей формат практичний, тому що можна швидко зразу тут зручно мені всіх блокувати тих смердоботів і так далі, і тебе добре чути, то минулого разу проблеми то були зі звуком, то ще якісь нюанси, і гарна картинка, і гарно тебе видно, тому такий формат має місце бути. А деякі формати спільних прогнозів то будемо хіба що записувати і тоді завантажувати, бо коли прямий ефір, ну мені так насправді подобається більше. Так що обговорення має місце бути. Ну що ж, любі мої, всім так.
Добре, ну, зараз не про це. Зараз я хочу просто побажати всім глядачам, які нас подивляться, бо я це відео ще завантажую в свій YouTube, Ба-, побажати всього найкращого, миру, благополуччя, нехай ваші янголи вам підказують, нехай ваші янголи вам помагають, нехай ваші янголи ведуть вас правильними шляхами в березні дві тисячі двадцять четвертого року, і нехай ваші янголи помагають вам приймати правильні рішення. Миру, благополуччя, достатку, ну і всього найпозитивнішого бажаю кожному з нас. Миру та мирного неба над головою найголовніше. Е, Пропонуйте свої теми для ефірів. Можливо, ще, до речі, є важливий, важлива пропозиція, хочу буквально тут озвучити її Романові. Може, ми складемо такий прогноз на весну, на весь період весни теж янгольські підказки. По-моєму, це хороша ідея. Можливо, якісь умови спеціальні поставити для цього, як ти вважаєш? Чи ти, ну, як тобі здається?
Ми це питання проговоримо. Я думаю, що глядачам теж було би це цікаво. От проговоримо і, можливо, в такому ж форматі вже зробимо з твого ютуб каналу. Раз так, раз так. Ну, це насправді дуже цікавий формат, а завантажити потім відео в свій YouTube – це буквально п'ять хвилин роботи з сучасними технологіями.
Добре.
Так що всім дякуємо, всім тихої, мирної ночі, доброго мирного вечора. І я з вами почуюсь за кілька хвилин. Так що всім до зустрічі і всього найкращого. Бережіть себе.
Щасливо.